У Ківерцях справжній потоп. Тут, в будинку однієї з мешканок, затопило все подвір'я. Вода залилася аж у сарай. Ось така картина на подвір'ях та дорогах у провулку захисників України в Луцьку. Комусь пощастило, і вода не дісталася їхніх обійсть. А от кілька домоволодінь опинилися практично у пастці. Власниця одного з будинків Людмила шокована. Буквально за лічені дні її подвір'я перетворилося на справжнісінький ставок, а стінами хати пішла цвіль.
Ну, воно було трошки більше. Воно так, мабуть, від дощу ще, що то дощ ішов.
А як загалом вдома у вас пішла якась цвіль по стінах всередині?
Ні, вдома немає нічого. Нормально, тільки оце вода. Воно вже давно не підтоплювало, оце цього разу так підтопило.
Як розповідає жінка, рятувальники, на жаль, нічим допомогти не можуть, адже немає необхідного рівня води, аби помпа могла працювати. Тож пані Людмилі доведеться чекати. Ківерчанка Галина каже, що в неї вода і в підвалі, і на городі. Пригадує, так затоплювало обійстя ще у 2013 році, але й тоді води було менше.
Тут, а бачите, місцевість яка, вона низька. Коли ми строїлись, води тут не було. А потім, я не знаю, через що то було. Ну, колись були і в колодязях вода була, тепер колодязів немає, і води нема в колодязях, люди позакидали. А оце вже було пару років не було, багато років не було. А вже довольні були, що все добре. А тепер оце, от 3 дні, то вже як сніг той розстав, що налетів, і ще й дощ пішов, і то воно таке стало.
Найбільшого лиха вода наробила на подвір'ї Володимира. Затопило кожен куточок його ділянки.
Було сухо після весни, а от в тому році трошки, ну не так було. В тому році тільки повна сажавка, а на подвір'ї не було. А вон гаражі повністю, сараї, літні кухні. Ну, не ну, це вище підлоги літні кухні.
А город як?
А город у мене з тої сторони, там нема води.
В хаті військовослужбовця Андрія, який зараз перебуває на реабілітації після поранення, теж є вода. Каже, що поки воював у Бахмуті, не знав, що підвал затопило, а як приїхав, жахнувся.
У нас тут вода стоїть постійно. Постійно стоїть. Хто я такий? Я інвалід вже. Три контузії. Поранення. Що я буду робити?
Однак вода руйнує не лише оселі людей, а й дороги, по яких неможливо пройти ні з дитячим візком, ні навіть пішки, вже не говорячи про автомобілі чи інший транспорт. Рятувальники ж наголошують, роблять все, що можуть, і намагаються допомогти людям. А разом з тим кажуть, що поки що на інших вулицях Ківерців проблем із підтопленням немає.
Станом на сьогодні вулиць таких немає.
Є попередньо очікувані вулиці, в яких може статися підтоплення у зв'язку з підвищенням рівня ґрунтових вод, але станом на сьогодні таких вулиць більше в Ківерцях немає. І у випадку, коли люди будуть звертатися, відповідно будемо на ці звернення реагувати. Ми виїжджаємо, ми людям кажемо, якщо є можливість, то ми на це реагуємо. Минулий рік ми постійно їздили, ми буквально майже місяць їздили і викачували там, де це є можливість. Де нема, ну ми ж теж не зможемо зробити того, що не може зробити техніка.
Отож, людям, які проживають на провулку захисників України у Ківерцях, доведеться чекати потепління і коли вода відступить. А рятувальники своєю чергою будуть відкачувати воду там, де це можливо, щоб хоч якось полегшити людям життя.